Слава Україні! Плюс одна підозра чинному нардепу. Будували будинок замість служби. На Хмельниччині судитимуть командира та чотирьох військових. Детальніше про це та інше в ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко. В нас є 5 хвилин на головне. Відтепер у Резерв Плюс можна сплатити штрафи за неуточнені до 16 липня 2024 року дані онлайн зі знижкою 50%, без черг та без паперів. Це дозволить оперативно закрити справу про адмінпорушення та знятися із розшуку ТЦК. Про це повідомили у Міністерстві оборони. Нову підозру отримав чинний народний депутат України. Служба безпеки України, Офіс Генерального прокурора та ДБР викрили на нових злочинах нардепа, який з листопада 2024 року перебуває під вартою за державну зраду. Правоохоронці задокументували, як фігурант видурював гроші однієї з українських компаній, яка купувала мінеральні добрива у Білорусі. Прикриваючись зв'язками із сусідньою державою, фігурант створював штучні перешкоди при доставці товарів, а за їхнє вирішення вимагав хабар у 14,5 мільйонів гривень. Задокументовано, що відповідна сума надійшла на рахунки комерційної структури, яка належить сину нардепа. Крім того, наявні дані свідчать, що нардеп міг отримувати регулярні, так би мовити, надходження, пропонуючи іншим українським підприємствам білоруські квоти на поставку добрива. На підставі зібраних доказів нардепу повідомлено про нову підозру. Кам'янець-Подільський та село Довжок об'єднаються в глибокій скорботі, аби зустріти та провести в останню путь Шаровару Андрія Володимировича, 1999 року народження. 26 лютого 2024 року його життя обірвала війна. Андрій поклав своє життя за нашу свободу. Його ідентифікували лише зараз завдяки тесту ДНК. Завтра о 10 ранку траурний кортеж вирушить від зупинки «Цемзавод» центральними вулицями міста, а саме проспект Грушевського, ринок, вулиця Коріатовичів до будинку офіцерів, де з 10:30 до 11:30 відбудеться церемонія прощання. Після кортеж вирушить до рідного села, де з 12 години до 12:40 із захисником прощатимуться в його рідному домі. Поховають Андрія на кладовищі у рідному селі. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Будували будинок замість служби, судитимуть командира та чотирьох військових. Командир однієї з військових частин на Хмельниччині відправив чотирьох підлеглих будувати власний будинок, а в документах оформив їх у бойовому відрядженні. За цей час держава виплатила їм майже мільйон гривень грошового забезпечення. Військовослужбовцям оголосили підозри в ухиленні від служби, а командиру ще й у зловживанні службовим становищем. Справу передали до суду.
Протягом минулої доби вогнеборці Хмельниччини ліквідували дві пожежі. Зокрема, на вулиці Панаса Мирного в обласному центрі горіло приватне побутове приміщення. Вогнеборці ліквідували займання на площі 4 квадратних метри. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Цього ж дня у селі Малий Карапчіїв Кам'янець-Подільського району рятувальники ліквідували пожежу приватної господарчої споруди. На щастя, в усіх випадках обійшлось без постраждалих. Про це повідомили в ДСНС Хмельниччини. Завтра для діток в обласному центрі запланували різноманітні заходи. Про це повідомили у Хмельницькій міській раді. А саме з 16-ї години діятимуть дитячі ігрові локації від міського центру по роботі з дітьми та підлітками. О 17-й годині «Просто неба» покажуть мультик «Лендаріс», а о 19-й – мультфільм «З гнізда». О 18:30 відбудуться різноманітні розваги з аніматорами. Все це проходитиме у молодіжному парку у Хмельницькому. Рекомендують взяти із собою плед або ж каремат. Дякуємо нашим захисникам за можливість жити та планувати майбутнє. Дякуємо вам, що обираєте Перший Подільський. Цей інформаційний тиждень підійшов до завершення. Ми бажаємо вам вдалого вечора та мирних вихідних. Бережіть себе.